Тараканівський форт, як годиться для кожної фортеці, населений привидами та нерозгаданими таємницями. Переповідаючи, під час Другої світової війни німці тут розробляли таємну зброю. А по підземеллях та закинутих казематах блукають привиди австрійських військових, що загинули у фортеці. Нібито вони зустрічаються з ен ка ве дешниками, які катували тут безневинних людей і самі заблукали та зникли у підземеллях. Фортеця відкрита повністю, відвідувачі мають можливість побувати на різних поверхах казематів, потрапити на вершину валів, де розташовувалися гармати. Але треба бути уважними, оскільки споруда знаходиться в аварійному стані, а в казематах необачні відвідувачі можуть потрапити у колодязі пастки. Молодший брат Дубенського замку чекає консервації та відновлення у якості туристичного об'єкту.